Надивився я фото в інтернеті та й думаю, має бути масштабно. А масштабно чи ні, гляньте самі. Ну, не показувати ж все одразу, тому давайте покажу, що відбувалось до цього. У дві тисячі п'ятнадцятому році цей костел перейшов у власність громаді Української греко-католицької церкви. І для чого це все? Їдеш, знімаєш і це все без толку. Католицької церкви. Люди власноруч збирали кошти, щоб перекрити дах та зупинити його руйнацію. Алло? Щось сталося, мам? Так пізно. Бачили моє відео? Дякую, дякую. Я, я не знаю, мам, коли буде наступне. Та я не, не засмучуюсь. Я, я, я просто, я просто не маю ідеї. Так, стоп. Цього разу я наткнувся в інтернеті на костел в селі Сороцьке. Це костел Божої Матері, який вже закинутий, він не діючий. Хотілося б познімати найкращі частини його і зафільмувати, поки все ще, поки все ще є.
Але перед тим, як поїхати в село Сороцьке, я побачив на карті ще один костел. Е, так, відео про історію, тому дамо трошечки історичного вигляду нашій карті. Село, куди я направляюся, має неймовірну кількість історій, які варті уваги. Та основний факт, який мене зацікавив, що в селі зберігся недіючий римокатолицький костел. Попри занедбаний стан, це цікава архітектурна пам'ятка, про яку майже нічого не відомо офіційно. Тому це чудова нагода відвідати село Улашківці. Найбільша інтрига поїздки – це чи ти будеш дивитись на костел із середини, чи просто будеш споглядати на закритий замок. Приклавши декілька ньютонів своєї сили, я зрозумів, що щось заважає відкриватись дверям. Але не став вчиняти акт вандалізму, просто вирішив оглянути костел навколо. Сила – це, звісно, добре, але краще знайти вхід трошки кмітливіше. Цей костел було зведено в тисяча дев'ятсот восьмому році, а вже через три роки його було освячено під титулом Різдва Пресвятої Діви Марії. З тисяча дев'ятсот дванадцятого року в Улашківцях була створена самостійна римокатолицька парафія. Основна форма храму – це прямокутний каркас з видовженим нефомом. Нефом – це основний простір всередині, в якому знаходяться прихожани. Фасад мінімалістичний з глухими арками, які символізують вічність і стабільність. Вікна, в свою чергу, вузькі і витягнуті догори. Це характерна риса неороманського стилю. Праворуч від храму знаходиться дзвіниця з трьома арками. На верхів'я кожної з арок є місце кріплення для дзвону. Зазвичай у них дзвонили перед початком богослужіння для того, щоб повідомити парафіян про початок служби. Ну і звісно, на якісь великі релігійні свята та на такі події, як смерть та похорон. Основною прикрасою на верхів'ї являється вежа з бароковим куполом, характерна для австрійської та галицької архітектури. Хрест на цій вежі – це традиційний латинський хрест, встановлений як символ домінування віри над усім. Вхідний портал із скромною аркою – це свого роду теж символ, це символ відкритості до вірян. Оглянувши все навколо, я повернувся знову до дверей. І я помітив одну деталь, яка і не впускала мене всередину.
Перше, що кидається в очі, так це велика вівтарна плита з дивним ієрогліфом в центрі. Як я з'ясував пізніше, це типова християнська монограма. Це абревіатура I H S. З грецької ця абревіатура складається з букв іота, ета і сігма, і вона має декілька інтерпретацій. Перша – це Ісус Hominum Salvador, що перекладається з латинської як Ісус Спаситель людей. Інша ж інтерпретація звучить In hoc signo і перекладається як У цьому знаку переможеш. Під знаком мається на увазі хрест, тобто мається на увазі, що з хрестом ти переможеш все. Мені стало цікаво, як би він виглядав до руйнації, тому я спробував відтворити його оригінальний вигляд за допомогою деяких сучасних технологій. Уважно розгледівши костел зсередини, мені вирізняються деякі деталі. Арка вівтаря як масивна споруда, яка привертає твою увагу. В центрі вівтаря розташоване кругле вікно роза. Його основне призначення – це освітлювати вівтар природним світлом. Перед самим вівтарем розміщені балюстради. Це дерев'яні перегородки, які відділяють вівтар від простору для вірян. Бокові вікна розміщені досить високо. Це зроблено для того, щоб вони пропускали світло під певним кутом, що надає освітленню особливої драматичності. Ліворуч від вівтаря знаходяться два променистих процесійних хрести. Цікаво, що між ними є отвір, який має сходи позаду. Зазвичай так виглядав вхід до амвону. На стінах, де вапно вже стерлося, видно першочергові фрески. Також на настінних колонах залишились обрамлення, що вказують на те, що там раніше висіли ікони. Над самим входом розміщена хоральна галерея, або ще як її називають емпора. Це місце, де зазвичай розташовувався церковний хор. Таке місце вибрано не випадково, тому що акустика в цьому місці забезпечує найкраще поширення звуку вглиб храму. Також ще одною причиною є те, що хор візуально не відволікав увагу вірян. Я сам не вірю, що я це знайшов, але це мало колись статися. Те, що я говорив в минулому відео про Турильче, про костел, який використовувався при Радянщині, його використовували як сховище для зерна. Я думаю, ця доля спіткала багато костелів, тому що радянська влада не дуже любила е, такі пам'ятки, святині, тому пшениця. Радянський Союз малював графіки, що вони збирали все більше і більше урожай пшениці. Ну, але, звісно, ця вся пшениця йшла на експорт, на яку куплялася зброя і тому подібне. Тому е, картинка гарна, але е, сенс не дуже. Ця табличка – це чудовий приклад радянської пропаганди, яка слугувала для підняття трудового духу та для створення соціалістичного духу конкуренції між бригадами та колгоспами. Пройшовши трохи далі, я побачив вузький прохід із сходами на горище.
Дах уже в досить аварійному стані, і одна балка, яка тримає е, покриття, вона вже протрухла і вона вже зруйнована. І в проваллях, де немає покриття даху, е, я так підозрюю, що це птахи різні, там голуби або, можливо, ще хтось. Коли будують гніздо, воно обвалюється, і просто через це е, такі великі купи сміття якогось, якихось гілок. Або це просто вітер. Вітер, який надуває сюди, і, і воно збирається просто в місцях провалля.
Признаюсь чесно, що поїздка в Улашківці виявилась спонтанним рішенням, і всю інформацію для відео я почав збирати вже опісля того, як приїхав. І мене здивував той факт, наскільки мало інформації про цей костел є в інтернеті. Без перебільшення я знайшов п'ять речень, які описують його історію. Але оскільки його будували поляки, то логічно було пошукати інформацію на польських ресурсах. І тут я був вражений тим, наскільки різна буває інформація на сайтах різних країн.
Один за одним я почав знаходити факти двадцятого століття та видатні постаті, які пов'язані з цим селищем. Перше, що видає мені Google при запиту Улашковце, це польська стаття в Вікіпедії. Інформації там не багато, не мало, але рядки про те, що прихильники Бандери вчинили тут погром, привернули мою увагу. Знаючи велику любов поляків до Бандери, я вирішив розмотати цей клубочок трішки більше.
Повертаючись до польської Вікіпедії, мені стало цікаво, на яке джерело посилається ця стаття.
Цим джерелом виявилася робота Кая Штруве про німецьку владу, український націоналізм та насильство проти євреїв в період літа тисяча дев'ятсот сорок першого року в Західній Україні.
Я знайшов цю роботу мовою оригіналу і одразу приступив до пошуку фрагменту про Улашківці. Я хочу процитувати деякі уривки з цього тексту.
У ніч з шостого на сьоме липня в навколишніх селах почалися єврейські погроми, організовані українцями. Почалося з села Улашківці, де щороку сьомого липня відбувалося храмове свято, де збиралися селяни з усього регіону. Після проповіді в церкві селяни, підбурені греко-католицьким священником та місцевим вчителем-українцем, напали на євреїв у селі та монастирі, де радянська влада влаштувала дім престарілих, де перебувало багато євреїв. Організатором погрому оголосили Корнила Шевчука. Це був місцевий вчитель, ймовірно, давній член ОУН, який в кінці церковної служби виголосив промову. Ми повинні очистити нашу землю від євреїв, українців, які працювали на радянську владу та поляків. Крім того, він закликав знищити розпорошених солдатів Червоної армії. Але ключовими цитатами є свідчення трьох людей, які були свідками цих подій. Перший – це польський житель села Улашківці Петро Закшевський, який звинуватив Шевчука в тому, що він очолив групу нападників. Бандерівці ходили від хати до хати і вбивали євреїв. Шевчук знав всіх євреїв в селі та вказував, кого слід убити. Вбивали з гвинтівок. Ту ніч було вбито сімдесят чотири або сімдесят п'ять осіб. Їхні тіла наступного ранку закопали у рові за панським двором.
Наступне корисне свідчення – це слова Дмитра Гаврилюка, одного з почесних українців села.
Після відступу частин Червоної армії з села Улашківців в ніч з шостого на сьоме липня тисяча дев'ятсот сорок першого року відбулася розправа над єврейським населенням. Євреїв розстрілювали там, де їх бачили, у будинках чи на вулиці.
Третє свідчення від вижившої єврейки Ельжбети Гольдштейн. Вона була єдина, хто вижив в її сім'ї. У своїх свідченнях вона описує, як один з нападників один за одним вбивав її родичів у різних частинах села, коли вони намагалися втекти з дому. От який висновок робить Кай Штруве.
Очевидно, нападники, на відміну від припущень Гіларії Кенігсберга, не намагалися знищити всіх євреїв в Улашківцях. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, ймовірно, кілька сотень осіб, а націлювалися на окремих осіб і родини. Повідомлення погоджувалися в тому, що були вбиті всі члени кількох єврейських родин. Ельжбета Гольдштейн, яка була єдиною, хто вижив у своїй найближчій родині, у своїх свідченнях описала, як один із нападників один за одним вбивав її родичів у різних частинах села, коли вони намагалися втекти з дому. Згідно із свідченнями Петра Закшевського, той самий нападник наступного тижня у сусідньому селі Ягільниця вбив ще п'ятьох євреїв, які втекли туди з Улашківців.
Повстанці ОУН та УПА часто дискредитують антисемітизмом. Так воно виглядає із цієї статті у Вікіпедії. Але якщо копнути трішки глибше, то причини зовсім інші. Ці розправи відбулися одразу після того, як Червона армія відступила. І це було ніщо інше, як акт помсти. Помста зрадникам та тим, хто працював на червоних окупантів. Адже повстанці карали незалежно від національності. Їхні методи були радикальні та жорсткі, але вони були дієві. Цю ситуацію чудово підкреслює анотація, яку я знайшов до книжки Кая Штруве.
Одним із головних результатів дослідження є той факт, що центральну роль у цих безчинствах відігравали організовані групи повстанців проти радянської влади, які під час зміни режиму карали тих, кого вважали опорою совєтів і зрадниками. Найчастіше цими носіями і прислужниками радянської влади ставали місцеві євреї.
Саме через такі наративи в теперішній час польський політик може публікуватися в ізраїльському інформаційному порталі із словами засудження наших національних героїв. До речі, про Шухевича.
У серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час наступу совєтської армії на німецькому фронті Роман Шухевич перебував із відділом кіннотників у селі Улашківці над рікою Сірет на півдні міста Чорткова. По Сірету тоді проходила лінія радянсько-німецького фронту. Сюди прибув командир із метою переходу фронту на тили совєтської армії. Тут були також дві його зв'язкові – Галина Дидик і Катруся Зарицька.
Але Шухевич не єдиний, хто з відомих повстанців відзначився тут. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік у Старому Печерському монастирі переховувався підпільник Петро Басюк. Коли був виявлений, вирішив прийняти бій. До ліквідації залучили підрозділ ка ге бе і місцевий партійний актив, який хотів дуже сильно відзначитись. Басюк у бою смертельно поранив сільського голову. Певний час ще відстрілювався, але зрештою, розуміючи свою безвихідь, підірвав себе гранатою. Петро був родом з Улашківців. Тут він і зустрів свою смерть.
На перший костел я не ставив великих ставок, я просто заїхав туди по дорозі. Ну, там буквально кілометрів десять-п'ятнадцять треба було від'їхати від основного маршруту, туди п'ятнадцять назад. Але він насправді стоїть біля якогось виробництва чи якась агроферма. Я прям так здивувався, що люди просто кожен день проходять повз, повз цієї будівлі. Вона велика. Мені здається, ніколи в минулому не вміли будувати костели малими. Постійно, якщо будували, це супер якісь великі масштаби. Ще раз сподіваюся, що в, в іншому костелі буде так само відкрито і буде так само вільний доступ, тому що хочеться познімати, хочеться зафіксувати те, що там відбувається, те, що там зараз є.
Ця поїздка ще раз довела мені той факт, що кожен куточок нашої країни просочений історіями, які треба досліджувати та знати. В наступній частині я покажу свою подорож в село Сороцьке, всі негаразди, які мене спіткали по дорозі, та яку красу я зустрів там. Ну і попрошу, якщо вам було цікаво, поставте лайк, підпишіться на канал. Саме так я буду розуміти, що цей контент цікавий і створювати ще більше і більше нових відео.